Росія знову атакує, удар по Харкову. Є загиблі та поранені. Показали жахливі кадри прильоту по Одесі. У прокуратурі прокоментували усі подробиці вже за мить. Це «Фабрика новин» і мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Росіяни знову вдарили по Харкову. Вибухи в місті пролунали через кілька хвилин після оголошення повітряної тривоги. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про влучання у двох районах – Київському та Холодногірському. За його словами, окупанти застосували каби. Згодом детальнішу інформацію надав очільник області Олег Синєгубов. Каже, росіяни атакували цивільну інфраструктуру. Вони поцілили в гаражний кооператив та адмінбудівлі в Київському районі. Цитую, понад 40 гаражів розтрощені. Зайнялися 3 легкові автомобілі, пошкоджені ще 6. Кінець цитати. Другий удар припав на Холодногірський район, через що пошкоджено 2 цивільні будівлі. На жаль, не обійшлося без жертв. Одна людина загинула, це 24-річний цивільний, що працював на підприємстві. Також 9 людей зазнали поранень, із них 3 жінок та одного чоловіка із вибуховими травмами доставили до лікарні. Водночас 5 іншим допомогу надали на місці. Не менш цинічно Росія вчора атакувала Одесу. Генпрокурор Андрій Костін опублікував кадри, на яких видно момент удару по місту. Окупанти застосували балістичну ракету «Іскандер» із касетним боєприпасом. Костін наголосив, що випадково таку зброю для атаки по мирних жителях та цивільних об'єктах не обирають. Далі цитую. У радіусі 1,5 кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами ЗС РФ свідомо, щоб вбити якомога більше мирних українців. Кінець цитати. Натомість російська пропаганда після атаки безпідставно заявила, що причиною великої кількості постраждалих та руйнувань нібито стала українська ППО. Всілякі зет-пабліки та інші помийки намагалися поширити думку, що винна в атаці зовсім не Росія, а Україна, яка збивала ворожі ракети. Це ніщо інше, як підміна понять та маніпуляція. Тим паче, що на відео чітко видно, удар був касетними боєприпасами. Вони забрали життя 5 людей. Через цю терористичну атаку Росії в Одесі сьогодні оголосили день жалоби. Серед загиблих проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Про це повідомили у прес-службі вишу. Водночас поранення отримав президент МГУ та Одеської юридичної академії Сергій Ківалов. Нагадаю, що загалом через обстріл Одеси 5 людей загинуло, а понад 30 було травмовано.
Також серед постраждалих двоє дітей та вагітна жінка, п'ятеро поранених у вкрай важкому стані. Прильоти сталися через 4 хвилини після оголошення повітряної тривоги. Після вибуху загорілась будівля, відома в Одесі як замок Гаррі Поттера. Дах вишу фактично вигорів. Давайте поглянемо, як відбувалась ліквідація пожежі. Прокоментував злочинну атаку ворога і Володимир Зеленський. Ось що сказав президент.
На жаль, в Одесі є загиблі. Мої співчуття рідним та близьким. Багато поранених, усім нам надається зараз допомога. Місцеві служби, рятувальники ДСНС України, які відреагували миттєво. Важливо, що всі служби, всі наші люди, від роботи яких залежить життя українців, були максимально ефективні та швидкі.
Постійні удари по Харкову та Одесі вкотре підтверджують, що Росія веде війну на винищення та намагається перетворити великі міста в руїни. Окрім рятувальників, велику роль у відновленні мирного життя відіграють енергетики. Тільки за минулий тиждень ДТЕК повернув світло в оселі 68 тисяч сімей, що були без електроенергії через обстріли. З 22 по 28 квітня фахівці компанії відновили подачу струму у 50 населених пунктів Одеської, Донецької та Дніпропетровської областях. Найбільше роботи було на Одещині. Там знеструмлено було майже 33 тисячі домівок. Водночас на Донеччині 25,5 тисяч, а на Дніпропетровщині понад 10 тисяч родин були без світла. У ДТЕК зазначили, що енергетики роблять усе можливе, щоб максимально швидко усувати пошкодження. Вони приступають до робіт відразу, щойно отримують дозвіл на доступ до місця пошкодження від ЗСУ та ДСНС. Ось такі новини на цю мить. Більше розповім у наступних випусках, тому підписуйтесь на "Фабрику новин". Дякую за увагу і до зустрічі.